Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка традиційно активно долучається до заходів, спрямованих на підтримку українських захисників і захисниць. На базі Полтавської політехніки функціонує Центр ветеранського розвитку, котрий бере участь у реалізації ветеранської політики України, зокрема у реабілітації українських захисників через спорт. На базі Полтавської політехніки відбулися всеукраїнські змагання другого відбіркового етапу «Ігри ветеранів 2025» з настільного тенісу та кросфіту. У змаганнях беруть участь ветерани, діючі військовослужбовці, а також представники силових структур, які отримали поранення внаслідок виконання службових обов'язків у зоні бойових дій. На урочисте відкриття другого відбіркового етапу змагань «Ігри ветеранів 2025» завітали почесні гості. Заступник керівника Офісу президента України Ірина Верещук, міністр у справах ветеранів України Наталія Калмикова, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, президент Національного університету імені Юрія Кондратюка, керівник спортивної студентської спілки України в Полтавській області та Української федерації учнівського спорту Полтавщини Володимир Онищенко.
Сьогодні на спортивній базі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбуваються всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів», які проходять за сприяння і підтримки Міністерства у справах ветеранів України, Полтавської обласної військової адміністрації. Для Полтавської політехніки це велика честь приймати учасників з усіх регіонів України, ветеранів, бойовий дух, який сьогодні може бути прикладом для нашої молоді, для наших студентів. Наш університет дуже велику увагу приділяє реалізації ветеранської політики, адже завдяки саме ветеранам, захисникам і захисницям сьогодні студентська молодь може опановувати якісно знання, які вкрай необхідні для відбудови і розвитку України. Наш університет сьогодні надав свої спортивні локації для проведення змагань з таких видів спорту, як настільний теніс, як кросфіт. І нам надзвичайно приємно, що у відкритті цих змагань особисто узяла участь заступник глави Офісу президента Ірина Андріївна Верещук. Вона вже не вперше відвідує Полтавську політехніку і кожного разу відмічає розвиток матеріально-технічної бази і наш внесок в реалізацію як ветеранської політики, так і у розвиток освіти і науки України в цілому. Надзвичайно приємно, що сьогодні міністр у справах ветеранів України Відмітила вагому роль Полтавської політехніки у реалізації пілотного проєкту, який, згідно постанови Кабінету міністрів, реалізується на базі нашого університету і ще п'яти університетів-партнерів. Ми маємо вже успішні кейси реалізації ветеранської політики, в тому числі і підготовки помічників ветеранів, і навчання ветеранів. Цього року вступна кампанія передбачає пільгові умови вступу і навчання для ветеранів і для їх дітей і їх сімей. Тож сьогодні Полтавська політехніка є майданчиком, де сила духу поєднана з потужною волею до перемоги. І ми бажаємо усім учасникам, безумовно, досягти тієї мети, отримати позитивні емоції. Вони вже є переможцями, вони і наші захисники, які створюють всі умови для того, щоб молодь в Україні зростала, розвивалася і робила свій внесок в розбудову європейської України. Слава Україні!
Також доєдналися до змагань «Ігри ветеранів» уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко, начальниця відділу спорту ветеранів війни управління фізичного та ментального здоров'я Міністерства у справах ветеранів України Талія Жарова, начальниця управління у справах реінтеграції, соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб Ольга Саєнко, віце-президент Федерації настільного тенісу України Олександр Пельонкін, паралімпійський чемпіон з настільного тенісу Максим Ніколенко, декан факультету фізичної культури та спорту Полтавської політехніки Ліна Рибалко. Під час нагородження всі учасники щиро підтримували один одного. Атмосфера єднання та відчуття дружнього плеча надихнули усіх присутніх. Другий відбірковий етап змагань «Ігри ветеранів 2025», що відбувся на базі Полтавської політехніки, об'єднав учасників з різних куточків України. Тих, хто є для нас прикладом стійкості та незламності, тих, хто виборював і продовжує виборювати нашу свободу і право на життя.